Скандальне питання будівництва малої ГЕС на території заповідника Соколині гори депутати облради обговорили на засіданні постійної комісії з питань екології, природокористування та охорони навколишнього середовища. За словами голови Рівненської обласної ради Михайла Кирилова, в результаті будівництва станції з'явиться лише три-п'ять нових робочих місць, а природні ландшафти, на яких відпочивають десятки тисяч рівнян, можуть бути знищені. Тому він вважає, що краще створити на цій території національний парк, який збереже природу та створить додатково сорок робочих місць.
У нас є дві атомні станції, так? В радіусі п'ятдесят кілометрів. У нас немає ніяких ні пільг. У нас світло відключають так, як у всіх, так? Гідроелектростанція дає в загальну енергетичну систему там нуль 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 цілих скількись десятих того від загальної кількості, що потрібно.
Соколині гори, або, як ще кажуть в народі, Надслучанська Швейцарія, один із найунікальніших куточків природи не лише на Рівненщині, але й в Україні, може опинитися під водою, каже активіст Олег Гетун.
Нам відомо, що енергетична компанія «Случ» планує будівництво малої ГЕС біля села Вовків Березнівського району. У зоні впливу даної гідроелектростанції розташовано декілька об'єктів природозаповідного фонду. От, в результаті будівництва може найбільше постраждати заказник Соколині гори. От, річ в тому, що е, планована ГЕС розташована буквально на відстані, от, по уточнених даних я уточняв, двісті-триста метрів від крайньої межі заказника.
Крім того, проект не пройшов державну експертизу і не був розглянутий на громадських слуханнях. Втім, представник енергетичної компанії «Случ» Вадим Козлюк запевняє, що його компанією були проведені громадські слухання, він має всі дозвільні документи і, незважаючи на те, що інвестор зареєстрований в Чехії, Україна буде отримувати прибутки від податків, хоча суму інвестицій Вадим Козлюк не озвучує.
Цей проєкт, насправді, цей проєкт має дві, два фактори, які між собою пересікаються. Це перш за все залучення інвестицій, ну причому значних інвестицій, і він є, скажімо так, включається в програму, урядову програму розвитку галузі енергетики стосовно там виробництва електроенергії з відновлюваних джерел і альтернативних видів палива.
В підсумку депутати облради вирішили вивчити всі плюси та мінуси будівництва малої ГЕС на території заповідника Соколині гори, провести громадські слухання і навіть, якщо потрібно буде, здійснити виїзне засідання постійної комісії з питань екології, природокористування та охорони навколишнього середовища. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.